Отримуємо відгукам. Тож будемо теж раді вас бачити і далі на наступних наших проєктах. І нагадаю коротко, що сьогодні в нас такий же схожий формат, що спочатку у нас буде лекція, да, а потім можна буде задати запитання нашому спеціалісту в цій сфері. Тому да, бажаю нових відкриттів і передаю слово Людмилі, вона трошки розкаже про себе.
Да, добрий вечір. Багато хто знає мене. Мене Людмила звати, я лікар-психіатр, психотерапевт і працюю в лікарні, в поліклініці психіатричній. Дякую Оксані і Наталі, що я могла долучитися до цього проєкту і пропоную розпочати. І тема сьогоднішньої лекції – посттравматичний стресовий розлад. Так, на даний момент тема актуальна. Чи виникає він у всіх? Коли він виникає? Як його лікувати і так далі. Посттравматичний стресовий розлад – це сповільнена реакція організму на пережиту травму, на пережитий якийсь стресовий фактор. Стресовий фактор в даному випадку якби підрозумівається, що якась подія, яка має масштаб для певної людини. Це або початок війни, або якийсь пережитий досвід, що стосується загрози життя, або своєму життю, або життю іншої людини, якщо ця людина стала свідком якогось такого травматичної події. Щодо тривалості, вона має бути, якби тривалість події, це вважається тривалість самого цього стресового фактору. Наприклад, може бути, хтось пережив вибух і воно відклалося як травма. Або може бути довгострокова тривалість, якщо брати до уваги травми дитячі, наприклад, сексуального характеру, якщо йде якесь насилля над дитиною і це постійно якби повторюється. Може викликати, може розвити такі нав'язливі спогади, flashbacks називають, або ці спогади можуть проявлятися у формі сна, кошмарів. Потім ця людина, у якої розвилась посттравматичний стресовий розлад, як відгорожується від усіх. Апатія виникає, відсутність радості і також <clears throat> якби до цього всього людина боїться, що знову десь щось виникне такого роду, ну, те, що було пережито. І також ну, нерідко виникають депресивні думки, депресивні стани, страхи. Це якби симптоми, які можуть виникати, але щоб поставити діагноз посттравматичного синдрому, я виділила тут жирним шрифтом ті симптоми, які потрібні для того, щоб сказати, у мене є цей синдром або у мене його нема. Саме перше – це оце повторне переживання якоїсь травми. Дуже часто сни або кошмари, коли людина переживає це постійно і повторювально в снах. Також ситуації, які нагадують про якусь травму, або якщо, наприклад, брати до уваги якісь певні моменти пережитої травми, вони, ну і така як амнезія, забуваються якісь певні моменти пережитого. А також якби характерна ця підвищена психічна збудливість, то що іде роздратованість якась, гнів, страхи. Ну, концентрація також, концентрація, вона завжди страждає в таких випадках. Якщо пережили, чи ви пережили якусь травму, то це не означає, що кожна людина, яка пережила травму, у неї виникне посттравматичний розлад. <clears throat> І розлад виникає, як правило, в перші 6 місяців після цієї травматичної події. І вважається, що, ну, як за критеріями психіатрії, вважається, що потім, коли симптоми не зникають, і тільки через певний час іде, вже, ну, якби ставиться діагноз. Бо до цього дуже часто симптоми, навіть які, якщо вони виникають, вони у багатьох випадках вони самі зникають, вони становляться все менше і менше і потім просто зникають. Але у деяких якби це переростає у посттравматичний синдром. Стосовно латентності виникнення, це <clears throat> вважається просто, що іде подія, і коли виникає цей синдром, і те, що захворювання, воно теж воно може притуплятися, може загострюватися. І якщо виникає хронічний посттравматичний розлад, то іноді він якби супроводжується зміною особистості. І да, тут така картинка, що чи зараз у мене посттравматичний синдром або у мене щось інше. Коли виникає травма, переживається якась травма, то розділяється якби цей <clears throat> час в перші, получається, в перші дні до десь години, дні, коли виникає якась така ну, сильний стресовий фактор і реакція організму, то ми говоримо про гостру реакцію на стрес.
Потім уже коли ці пару днів проходять і воно якби далі переростає і симптоматика не зникає, то тут я указала 3-4 тижні, але якби немає конкретного часу, часового проміжку, <clears throat> коли ми говоримо про посттравматичний синдром. Тоді вже виникає посттравматичний синдром. Я хотіла ще сказати про гостру реакцію на стрес. Саме оцей проміжок часу. Що це таке? Не тільки якась травматична подія, яка така глобальний масштаб має і так, ну, і така може бути травматична подія, але може бути якась дуже сильна якби для особистості травматична подія. Це, наприклад, втрата людини рідної, або там, втрата роботи, або людина раптом втратила життя, щось таке, то що якби вибиває з колії, і людина може розвити отакі симптоми. Фазу, це таке заціпеніння, хочеться кудись бігти, або взагалі якась амнезія, це якби називається дисоціативні стани, коли людина відчуває, якби, що вона не в своєму тілі, або все навколишнє середовище, воно якесь таке. Також серцебиття, тремтіння рук, всі якби ці вегетативні симптоми можуть бути. Людина може кудись там все кинути, поїхати, а потім взагалі не знати, де вона. Я не знаю, як це українською, не знайшла. Fugue, дисоціатива fugue.
Зміщення таке.
Ось. Така фаза, вона, як правило, вона проходить через пару годин до день-два. Потім іде друга фаза цієї реакції на стрес, це така соціальна ізоляція, знесилення, апатія, якийсь теж такий емоційний ступор. І третя фаза, коли вже якби нема покращення, то може якби цей, якби гостра реакція на стрес, вона може перейти в порушення адаптації. Все звучить, <laughs> мабуть, не дуже просто, але якби ці дві фази, вони дійсно якби години до пару днів якби тривають. І третя фаза – це вже потім, коли заціпеніння або якісь амнезія, симптоми, що пов'язані з нереальності, якби відчуття нереальності, потім може перерости в такі депресивні думки, відчай, страх і більш такі як депресивний синдром. Що головне знати, такі симптоми, вони виникають швидко, але також, як правило, вони швидко і зникають. І це тимчасовий розлад. Не всі такі реакції, я забуваю, як вони українською називаються, мені треба самі дивитися, гостра реакція на стрес. Не всі ці реакції, вони переростають в третю фазу, і не всі реакції переростають в посттравматичний синдром. Це важливо знати і не боятися, навіть якщо було щось пережито, це не означає, що все, я захворію, у мене буде те або те порушення. Таки розвивається посттравматичний синдром. Він виникає не у кожного.
Тут треба знати, ну, я в попередній лекції говорила про таку складне слово біопсихосоціальна модель, коли у кожної людини, скажімо так, є свій, <laughs> називаємо його стартовий пакет. Це і генетика, психічне здоров'я, це наскільки було щасливе, нещасливе дитинство, яке сприяло потім розвитку людини. Наскільки я сприятливий, наскільки я якби вразливий до всяких подій. І однієї людини може виникнути стресовий розлад, посттравматичний стресовий розлад, у іншої ні. Також треба зазначити, що вживання наркотиків, наприклад, канапля, були такі дослідження, що досліджували, чому у солдатів, які в В'єтнамі, більше набагато було виникло посттравматичного стресового розладу в порівнянні з солдатами Другої світової війни. Ну і вчені якби побачили, що там ті солдати, в них був доступ до наркотиків у В'єтнамі і дуже багато вживали, ну, ту ж саму коноплю. І конопля, вона все одно вона впливає на мозок, і якби мозок становиться таким вразливим до стресових факторів, і потім якісь травматичні події, вони більше якби так закарбовуються в мозку. Посттравматичний синдром може виникнути не тільки у потерпілого. Що це значить? В сім'ї дитина постраждала, пережила якесь насилля. І батькам, ну, батьки про це узнали, батькам це розповіли, і батьки якби через себе перенесли, що через те, що ти собі уявляєш, переживаєш, у цієї людини може також розвинутись посттравматичний синдром. Себе заспокоїти, сказати, це було тоді, зараз це так. Зараз я не переживаю цього. І воно <clears throat> із-за того, що мозок піддався якомусь стресу, іде притуплення цієї функції мозку. І людина не здатна сама себе якби заспокоїти, сама зважити і вирішити, ну, якби для себе якби зрозуміти, розрізнити, що було тоді пережито, що зараз. І також вчені побачили, що підвищена активність емоційного центру також присутня при стресі. А це означає, що страх, депресивні стани, якісь роздратування, вони навпаки ще більше виражені, <clears throat> чим у здорової людини. Ну і також підвищена активність кортизолу, яка, в принципі, це такий як замкнутий круг. Коли кортизон підвищується, то йде пригнічення цих зон, І підвищення зони активності емоційного центру. Людина переживає ті або ті симптоми. І також якби це все впливає на лікування. Що робиться, наприклад, при гострій стресовій реакції. Я тут теж якби спочатку вам написала про гостру стресову реакцію, потім про ПТСР теж написала. Яке лікування? Як правило, коли йде гостра стресова реакція, дуже багато випадків, людей, якби, які пережили це, вони не доходять до лікаря, бо воно проходить через пару годин, через пару днів, і воно якби людина сама заспокоїться. А вже коли йде якби далі, пару днів, потім тижні, потім місяці, тоді вже як людина шукає якоїсь допомоги і звертається до спеціалістів. Але якщо в такий якийсь гострий період, що потрібно робити? Головне – це якби заспокоєння емоційного стресу, який дуже підвищений. Це емоційна підтримка. Це підтримка або, якщо є психологи чи лікарі, там, де людина знаходиться, або якщо немає таких спеціалістів, то в сім'ї чи друзі. Головне проговорити це, проговорити те, що було пережито, що ми відчували, що ми переживали, які думки були, щоб просто це все не тримати в собі, а від себе якби вилити. І <clears throat> емоційна підтримка також якби вважається, головне, щоб людина, яка вислуховує, вона не казала, та перестань, це все не так страшно, це не все так погано. Тоді людина почуває себе якби не почутою чи незрозумілою. А коли йде саме якби вислуховування і переживання, і дається, скажімо так, нема знецінення пережитого, тоді людині стає краще через це. Також таке цікаве слово психоедукація. Гостра стресова реакція, головне якби донести людині, що це нормальна, адекватна реакція організму на неадекватну ситуацію. <clears throat> Також уже потім, коли якби ще симптоми є, треба дивитися, чим я можу сам собі допомогти. Наприклад, говорити, підтримувати контакт з родичами чи з друзями, дивитися, що я можу сам робити, або займатися спортом, або щось робити приємне для себе. Це і означає якби активація внутрішніх ресурсів. І іноді не часто заспокійливі медикаменти призначаються якби вже в станах, коли Коли йде сильна тривога, коли порушення сну або коли суїцидальні думки. І також важливо зазначити, що всі ми якби, <laughs> любимий гідазепам в Україні, він насправді, ну, лікарі його не радять. В Німеччині гідазепаму нема, у нас, ну, тут є інші препарати з цієї групи, але в літературі навіть стоїть, ну, і що застосовуючи ці препарати, можна навпаки погіршити стан. То, що потім може виникнути через прийняття цих медикаментів, може розвинутися посттравматичний синдром. Це все, <clears throat> якби, якщо подивитися на цю патофізіологію, що йде притуплення емоційного стану і притуплення пам'яті, а потім воно якби возобновляється. Щодо лікування ПТСР, лікування номер один – це психотерапія. Психотерапія, когнітивно-поведінкова психотерапія, яка орієнтована на травму. І, ну, я тут просто коротко сказала, що вона сфокусована на обробку спогадів і про травматичну подію, а також якби, ну, йде перерозшифровка, <laughs> грубо кажучи. І йдуть, якби розглядаються методи регуляції емоцій, бо часто <clears throat> при посттравматичних синдромах йдуть такі всплески емоцій, позитивних, негативних, і дуже важко з ними як совладати, впоратися. Якщо ну, знати, що при посттравматичному синдромі кортизол грає дуже велику роль. Кортизол – це гормон стресу, і гормон стресу він призводить до того, що людина себе почуває так, вона як насторожена. Получається, є такі приклади, коли первобитна людина, яка постійно думає, що на мене нападе якийсь там чи тирн, чи мамонт, і вона постійно якби з цією палкою відчуває, ну, боїться, що зараз десь із-за куща якогось хтось на мене вибіжить і хтось мене вб'є. Оце як можна якби таку асоціацію зробити, як, що значить от, стан стресу, стан хронічного стресу організму. Це ти на чеку і ти боїшся, що зараз десь колись на тебе хтось нападе, випригне і так далі. І Що в таких випадках треба робити? Бо, в принципі, слава Богу, якби ми не первобитні люди, і якщо була якась травмова ситуація, це перше, що треба робити, це витягнути людину із тієї ситуації, з травматичної ситуації. Бо якщо постійно переживати щось, що тебе травмує, то психотерапію ти можеш якось підтримувати, але воно не допомагає. Якби це перше, що треба витягнути із тієї ситуації, а потім уже проговорювати, робити психотерапію. Це з однієї сторони. З іншої сторони, треба впливати на кортизол, як він впливає, як ми можемо на нього впливати. Почну я не з медикаментів, а з базової програми. Це <laughs> спорт, режим дня, харчування, соціальні контакти. Навіть через не хочу треба заставляти себе йти, робити, зустрічатися, щоб те, що стало якби чимось уже не, скажімо так, неприроднім, щоб воно знову стало природнім. І які методи зниження стресу можуть бути, крім базової програми? Це якісь розслабляючі техніки, чи це або медитація, або молитва, або є різні м'язова релаксація, або аутогенний тренінг, або акупунктура також, яка впливає на <clears throat> нашу нервову систему і за допомогою цього йде якби зниження стресового фону. І медикаменти при ПТСР, якщо якби ці методи не допомагають, психотерапія не допомагає, то дуже часто працюють з антидепресантами. І тут я указала бета-блокатори, це медикамент із серцево-судинної якби сторони. І він застосовується іноді, коли починається <clears throat> посттравматичний синдром або, я знову забуваю, як називається акуте Belastungsreaktion. Так, гостра стресова реакція, то можна якби застосовувати бета-блокатори. <laughs> Ось. І гідазепам або інші бензодіазепіни, вони протипоказані для довгострокового лікування. І це навіть якби йде як протипоказання до психотерапії, бо йде пригнічення головного мозку. І яка стратегія, бо дуже часто якби такі, виникає, мабуть, питання, а якщо я пережив якусь травму, то Чи мені потрібно одразу йти до психотерапевта чи до лікаря, чи треба почекати? Чи якщо я нікуди не піду, то чи не переросте якби це в хронічну форму? <clears throat> Ні, в хронічну форму не переросте. Дуже багато цього синдрому гострого стрес, Belastungsreaktion, вона проходить сама. Якщо не проходить, треба спостерігати і дивитися. Якщо в мене виникають думки про цю травму, якщо виникають знову такі якісь переживання, як flashbacks, я весь час якби думаю про це, воно мене стоїть перед очима, мені сняться кошмари, я боюсь чогось, я від чогось тікаю чи уникаю чогось. Якщо я роздратований, збентежений, у мене чи підвищений тиск, чи серцебиття постійно, або я потію і лякаюсь постійно, тоді треба вже звертатися до психотерапевта або до лікаря. Так. Якби це якби і підрозумівається спостережлива якби стратегія, що спочатку потрібно подивитися і такі якби більш, скажімо так, плавні методи психотерапії. Це емоційна підтримка спочатку, соціальні контакти, сон, а потім уже, коли якби цього не вистачає, то тоді вже йде психотерапія якби специфічна, <clears throat> <clears throat> яка приміняється при посттравматичних синдромах. Дякую за увагу. <laughs>